Привіт, мої любі стрільці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас, мої любі, з днем народження, в кого в грудні день народження. Бажаю вам тільки-тільки найкращого, того, що ви самі для себе бажаєте. А зараз час на передбачення на грудень місяць для вас, мої дорогенькі. Подивимося, що буде відбуватися в вашому житті. Своє передбачення я буду робити традиційно на трьох колодах, три карти з кожної колоди, дев'ять карт загалом. Хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту. Отож, почали. Стрільці. Перша колода Райдера Уейта. Стрільці, грудень місяць. Розкажіть і покажіть нам всю правду, що буде відбуватися в наших іменинників. Яка енергетика буде для вас важлива? Четвірка пентаклів – карта наших цінностей, наших фінансів, грошей, які ми маємо. Коли ми е, зважуємо, скільки я маю, скільки я можу витрачати, можливо, в когось коштовні покупки, витрати, і ми, коли рахуємо свій бюджет, скільки я маю заощаджень і скільки я можу витратити, скільки я можу взяти. Також це є карта наших цінностей, наших ресурсів, цінностей самого себе. Хто я є, що я вартую, можливо, вартість ваша, ваших послуг ви будете переоцінювати, цінник свій міняти. Можливо, хтось замало себе цінує і захоче поговорити і підняти ціну на свої послуги. Можливо, хтось ну, забагато і вам скажуть про це, що задорогий ти майстер. Ну, тобто, от це, це ваша цінність буде для вас важлива. Ви будете оцінювати себе. Можливо, ну, це стосуватися буде от, цінності не, не гроші, а цінність вас як людини, що вас десь недооцінюють, що до вас ставляться не так. От для вас буде це важливо. Ваша цінність, ваші фінанси. Наступна карта для вас – туз мечів. А туз мечів – це якраз і є те, що ми говоримо, транслюємо. Тобто ви тут оціните, хто я, що я, і тут ви вже намагаєтеся це донести, бо меч – це ясність, це стратегія, це, це таке Логічне мислення, коли ми будуємо план, малюємо сценарій, розуміємо, що ми хочемо, це може бути нова ідея. Тобто доля дає шанс, от дає меч в руки, на тобі можливість, користуйся нею. Треба тобі щось вияснити, прояснити, на, маєш, потрібно тобі втілити нову ідею, на, втілюй. Щось тебе турбує, прийде якась ідея в голову, ви розберетеся зі своїми там проблемами, чи от таке, як вау! Та як я ж раніше цього не зауважував чи не зауважувала? Тобто прийде думка правильна. І ви почнете щось рухатись кудись, втілювати її, говорити про це. Далі дивимося. Наступна карта. Імператриця, старший аркан. Імператриця – це доросла жінка. Можливо, вона вже є в вашому житті, можливо, це ваша мама, бабуся, тому що свята, жінка-берегиня, жінка-господиня, жінка ваша, можливо, половинка. Можливо, ви війде в ваше життя така, якщо ви ще не маєте такої поряд з собою жінки. Це, це е, вагітності карта, хто потребує. Карта така прибутку, коли все росте, все плодиться, сім'ї, добробуту, ну дуже класна енергетика. І насамперед жінка, жінки-берегині, жінка, яка є сімейним вогнищем, жінка, яка про всіх турбується, до якої хочеться їхати, з якою хочеться бути. Дивимося далі. Наступна колода – романтичне таро. Що воно нам розкаже для стрільців? І перша карта для вас – лицар, лицар посохів. Стрільці – це є ви, лицар посохів, стихія вогню – це молодий чоловік, стихія вогню, в стрільці ви є вогонь, а тут зацікавлення. Дивіться, молодий чоловік знайшов шаль на гілці, і він розуміє, що попереду є людина, яка загубила цю шаль, а можливо слід свій залишила навмисне. Тобто тут зацікавленість протилежною статтю. Чоловік цікавиться м- жінкою. Карта вогню, карта такого, власне, зацікавлення, бажання, коли воно починає наростати. Ну, фігурна карта програється фігу... людьми, фігурні карти. Тому, ну, тут більше чоловік. І що додати?
Нема що. Наступна карта. Імператриця. А в нас вже була імператриця, дивіться. Ось така імператриця і така імператриця. Ну тут імператриця більше схожа на наречену. Можливо, хтось, для когось надійде пропозиція, можливо, в когось і буде весілля. Тому що імператриця – це і вагітність. Ну, класна карта, класна енергетика. Тобто ви як жінка будете себе почувати ось такою імператрицею, що коханою, що про вас турбуються, що ви захищені. А якщо ви чоловік, можливо, це пара, дивіться, тут одна, отут одна людина. Можливо, це складеться пара така. Далі, наступна, наступна карта для вас. Сонце. Сонце. А сонце – це взагалі супер. Це щастя, радість. Так як в нас це романтичне таро, і ми говоримо про особисте життя, про стосунки, то все буде гаразд. Тому що сонце – це найпозитивніша карта в колоді. Якщо були якісь проблеми, негаразди, непорозуміння, то вони владнаються. Якщо буде знайомство, то воно буде по сонцю, це взагалі, ну, це супер, це класно, позитивно, в радість. Кращого і не придумаєш. Супер, стрільці, все у вас класно. Далі дивимося. Далі в нас долина міражів. Що вона нам розкаже, ця колода? Ай, стрибає. Стрільці, грудень місяць. І перша карта для вас – Верховна Жриця. А тут вже карта з таким... Верховна Жриця – це карта з подвійним дном. Двійка – це завжди, це завжди вагання, коливання, незрозуміле щось. В класиці там дві колони, біла і чорна. І тому, коли ми не розуміємо, де біле, де чорне, це прихована інформація, це коли дають нам неправильну, навмисне неправильну інформацію, намагаються таким чином маніпулювати вами. Ну, тобто, будьте обережні. Але ця карта є сильною інтуїції. Слухайте свою інтуїцію, пророчі сні, сни, карта пророчих снів. Тут намальована сова, тобто прислухайтеся до своєї мудрості, до, сам, до себе.
І будьте уважні до дуже облесливих людей, які вам щось надто пропонують, щось дуже в чомусь вас переконують. А це також карта м, церковна. Можливо, також буде пов'язано з якимись обрядами, з церквою, тому що Різдво, свята, можливо, тому, а не як прихована інформація чи подвійне дно. Можливо, вам програється як, як церква, як віра. Наступна карта. Наступна карта – король мечів. Король мечів – це дорослий чоловік стихії повітря. Близнюки, терези, водолії. Це може бути, ну, дорослий чоловік, ваша половинка, якщо ви жінка. Це може бути людина-фахівець або людина-стратег. Людина така, яка вміє все розкласти по поличках, людина, яка вміє все планувати. Так як це фігурна карта, це вона програється людиною, таким чоловіком. Буде такий чоловік в вашому житті, можливо, він вам щось підкаже, допоможе вам щось спланувати, спрогнозувати, щось вам розкладе по поличках, бо меч – це ясність, надасть ясності. Або ж це людина-фахівець. Меч – це також ясність, це юристи-адвокати, можливо, з такою людиною ви будете, чоловіком таким справу мати, потребувати будете його допомоги. Можливо, фахівець як і гострий предмет голка, як хірург, як ніж, як скальпель, як пластичний хірург, як ну, медбрат уколи. Так, в кожного своя ситуація, підставляйте під свою ситуацію. Може, це кухар, можливо, він також ніж, так? Можливо, це перукар, також ножиці гострі. Ну, підставляйте під свою ситуацію. Яким чином такий чоловік програється в вашому житті. І третя карта для стрільців. Третя карта для вас. Що тут у нас шістка? Шістка мечів. Ой, як я не люблю того шрифту. Так, шістка мечів. Нічого не видно, що там написано, навіть в окулярах. Шістка мечів. Тут у вас була якась ситуація, яка вас пригнічувала, коли ви не знали, можливо, мечі – це інформація, але мечі або ваші думки встромлені, бачите, вони перевернуті вниз гострим.
І на них сидять ворони. Але ви вийшли з цієї ситуації, вам хтось, можливо, простягнув руку, допоміг, тому що тут, подивіться, лебедь, все, ви вже до сонечка летите, лебедь вас спас, забрав, і ви, людина вже розслаблена, заспокоїлася, що вже все позаду. Неприємності чи думки, які вас гнітили, проблеми, можливо, у вас якісь були. Гарне закінчення, що все відійде. Чи вам хтось поможе вийти з того стану, чи ви самі, чи, можливо, це от фахівець такий вам допоможе, простягне руку і витягне вас з цих проблем, або пояснить вам, роз'яснить, і це вже не буде здаватися вам проблемою. І все, можна спокійно спати. Тут вже такий спокій, очі закриті, можна розслабитися. Ну, такий класний у вас прогноз, стрільці. Сонечко, імператриця. Для багатьох імператриця може програтися або нареченою, або вагітністю, для когось мамою, для когось бабусею. Любі мої стрільці, ще раз вас вітаю, іменинники. Я бажаю вам всім мирного і спокійного місяця, спокійних свят, веселих свят, ну, наскільки це можливо в наших реаліях, але потрібно насолоджуватися кожним днем, щодня, щоранку, щомиті, бачити, намагатись бачити позитив, бо негативу і так забагато, і тому намагайтеся створювати самі собі настрій, своїм рідним, своєму оточенню, своїм близьким. Будьте сонечком, у вас є сонечко, сяйте, зігрівайте, піднімайте настрій собі і всім. Я бажаю вам Різдва такого, як в нас було в дитинстві. Радісне, з колядками, з сім'єю, з друзями, щоб всі були рідні поруч, живі і здорові. Я бажаю вам втілення ваших мрій. Я бажаю вам багато причин для радості. Дякую, мої любі, що ви є зі мною, що ви зі мною ділитесь зі мною своїми порадами, своїми переживаннями, своїми побажаннями. Мені дуже приємно, тому що без вас не було б мене. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас всіх, обіймаю. Хто ще не з нами, приєднуйтеся і почуємось, мої любі папа.